Добрий день. А скільки коштують ваші снасті?
Хай живе. Ну ось дивіться. Отут, бачите, куча у нас всяких флетиків. Ну це взагалі копійка. Отако прямо з коробкою. Отак прямо з коробкою купив на розпродажу. Щось там гривнів 50 чи 70, щось там копійки якісь, вообще понти повні. О, лове, лове капець, лове, не обдурили, бо ну вообще за копійки брав і думав, що мене дурять. Каже, візьми за 30 гривень, забери там 50 банок бойлів динаміт. Бачили? Бойли, тут вафтерси, шмафтерси, всякі динамітовські. Це англійські бойли, це номер один у світі вони. Бачили це все? Тут, ну, тут що тільки немає, тут яких хочеш. І ось сюди, дивіться, ось бачили, ось ці бойли, ось воно, дивіться, динаміт. Я сьогодні на них наловив риб таких. Дивіться, бачили, який динаміт? По 19 кілограм, 15, 2 19 кілограм, 15 кілограм. Ну не обманули, бо на OLX брав, знаєте, як воно. Каже, ну забери, каже, 50 банок там, блін. Щось теж, я не пам'ятаю, скільки я за його дав. Ну, гривень щось до 100 гривнів. А, ні, 120 гривень. О, не дадуть мені збрехати, 120 гривень це я віддав, оце за все. За все віддав, так, щоб, знаєте, думаю, та хрен з ним, недорого візьму, а вдруг рибу ловить. А воно ж ловить рибу, то ви представляєте, ці динаміти? Це капець. Тепер, ципа, кораблик дитячий. Я його брав у дитячому світі, то іграшки для дітей, знаєте, де продаються. Ну, теж зайшов, якраз попав на акцію. Чорна п'ятниця якраз була. Чорна п'ятниця була в магазині. І дивлюсь, такий стоїть кораблик закормочний, тут так усі діла, там, ага, автопілот, там, діпер, там воно внизу, бачили, діпер стоїть. Із діпером. Ви подивіться, он діпер вбудований унизу. Ну це взагалі капець. Сам їздить, вигружає, завозить, ти сидиш, взагалі нічого не робиш. Ну, думаю, що б його не взяти, тим більше Чорна п'ятниця. Щось мені, ну правда, за кораблика я віддав, кораблик це капець, який дорогий. Каже, 1500 гривень. Я ні хрена собі думаю, за 1500 гривень, нахрена мені такий дорогий кораблик, да? Але потім думаю, стій, це ж я ж кидаю, там напрягаюся. Ладно, потрачу 1500 гривень. Я, коротше, пішов ще в магазин, пішов оцих дівчат, купив шоколадку, привіз дівчатам дав шоколадку, і вони мені оцього ципу, я його назвав даже ципа, за 1300 гривень віддали. Представляєте, 1300 гривень, коротше, не дешево, ну але ж рибалка це таке дороге, дороге заняття. Ну, що вам сказати, сигналізатори у мене там. Ну, пішли, покажу. Я, правда, палка. А, щас, щас, підождіть, палатка. Палатка це у мене. Ну, палатка в мене також. В мене, бачили, така, у мене китайська тандембейс, бачили? Китайська, поляки роблять, коротше, тандембейс. Ну, палатку, коротше, також взяв на розпродаж. Палатка це саме дороге, що в мене є. 500 гривень. 500 гривень обійшлася мені палатка. Ну, Не дешево, не спорю, не дешево. Да, Михайлович куркуль, палатки дорогущі бере по 500 гривень. Ну, рибалка дороге. Тепер, зараз, ось я купив, коротше, дві отакі гудочки. Також, коротше, зайшов випадково на OLX. Продає якийсь чувак дві палки. Каже, блін, палки шикардос. Шимана якась, шимана, палка Шимана TX, якийсь TX5, коротше, Шимана. Ну, ви знаєте, бо я раніше, в мене є класні там голденкетчовські такі пасіони, там, ще там одні є прикольні там. Ну, думаю, ну нахрена мені, диви, вона така здорова, важка, довга, нахрена мені така палка. Але я поїхав був на водойму, я ж із села рибак, знаєте, а і всі ти селюк, селюк, а тут дивлюсь, карпятники городські отакі, в їх всі такі довгі палки. І я думаю, щоб мене не палили, що я з села, думаю, хер з ним, не будемо вже ж вирати. Куплю і я, щоб думали, що я теж ж городський рибак. Коротше, купив отакі TX5, якісь два шимана, і ще до них йшли катушки. Ну, катушки в нагрузку вони мені дали, якась теж шимана і здорова. Я кажу, не давай мені навіть безкоштовно, диви, яка вона здорова. Наша мені така здорова катушка? Бо в мене, ну, маленькі, нормальні на кормачках, там кобри в мене тоді були. Ну, взагалі така катушка, кобра, отака катушка, маленька, акуратненька. А це, подиви, одоробало, одоробало. Називається теж вона шимана, ось дивіться названня їхнє. Аеро якийсь, навіть й не вимовиш, без 100 грам не вимовиш. Аеротехніум, магнезія якась HTX. 14 тисяч, непонятно що це, 14 тисяч грам, мабуть, вона важить. То, коротше, оце він мені продав, каже, щоб не торгуватися, 800 гривень за дві, забирай. Ну, блін, думаю, ну, знаєте, не хочеться, цим же всі сміються з Міхалича. Ти колхозник, ти, каже, селюк. Взяв дві палки, тепер я міський, блін. Ну да, теж відвалив за них бабла, звісно, жінка чуть з хати не вигнала. 800 гривень за дві удочки. І, ну, сигналки там в мене, ну таке щось. Пішли, покажу, пішли. Узяв комплект сигналізаторів, да? Ну, це я на ставку, пацани бухали, коротше, якраз бухали, а я приїжджав, не, о, Михалич, іди з нами хоч, каже, безалкогольного пива випий. І сиділи, і вони, Михалич, ти нас уважаєш. Я кажу, пацани, я вас люблю, а не вважаю, ви що? Вони, все, дарим тобі сигналізатори, якийсь Фокс, якась лисиця, Фокс Мікрон. Мікрон, ну щось таке вони якось так називали. Я ж навіть забув, як вони називають. Фокс Мікрон. Але каже, Михайлович, дай, каже, хоча б, ну, бо безкоштовно давай якось, дай хоча б 100 гривень. То в мене було в кармані 120 гривень, я це віддав за комплект там 4 нові, між іншим, нові геть з наклейками запечатані, в пленочки були.
120 гривень дав пацанам. Дай Бог їм здоров'я. Ну такі, звісно, ну такі. Ото вони так мені його дали, бо ну такі вони, знаєте, ночі не світяться, лампи до них, щоб світилася в палатки. Нема, у мене раніше була тандембес там з лампою. Ну, хреноваті, ну я думаю, вони гривню 50 коштують, я трохи переплатив, ну 120 теж, я думаю, недорого. Так що, ну таке, у мене у Міхалича, воно ж, знаєте, недорого все. Недорого, бо каже жінка, ти ж там дивись, там на рибалку не трать багато, бо це ж ти що там, а я тут, ну яке ба, ні, ну трохи потратився, ну куди ж ти дінешся? Ну тисяч 3 оце я потратив на рибалку. Так що не все дешево, але є і хороші. Хорошо я купив. А, і ще що не забув. Футболочку. Ну, футболочка то не дешева. Це на AliExpress, на Аліку замовляю. Футболочка 200 230 гривень. Да, можу навіть посилання ставити. Ну і кеди у мене, кеди осталися від діда. Бачили, кеди, ну, рибацькі від діда осталися. Бачили, вони навіть вже не застібаються, не зашнуруються. Ну так і хожу, бо ну куди тратиться ще на кеди, хай воно горить. А, полотенечко. Полотенечко динаміт, це в подарунок дають, якщо ти купляєш 50 банок бойліків за 100 гривень, дають тобі полотенечко таке в подарунок. Отак.